Якісних постачальників в цьому направленні в Україні достатньо мало, але вони однозначно є, і на сьомому кілометрі їх можна знайти, і просто от тих, хто офлайн не сильно представлений, але в онлайні має достатньо великий асортимент. Тому саме на цю нішу я б рекомендував звернути увагу. А тут, якщо говорити про коротку перспективу, я її, чесно кажучи, не бачу. Але якщо говорити про довгострокові відносини, вибудову клієнтської бази на основі, власне, дропшипінгу для початку, а в подальшому, якщо у вас дозволить, власне, масштабування, власний товар привозити, то взагалі бомба. Тому що коли ви привозите власний товар, то маржа там росте значно колосальніше. Ви б дуже здивувалися, якби побачили від того, що ви будете напрацьовувати по дропшипінгу. Проте, дивіться, що я тут бачу. Дуже круто заводити, якщо у вас є домашні улюбленці, або ви знаєте, де можна підтирити пару гарних відосиків на постійній основі, то робити так. Заводити інстаграми для ваших котиків, ваших песиків, тіктоки для ваших котиків, ваших песиків і ввести їх від обличчя саме котика чи песика. Ця ніша дуже добре заходить. От прям дуже добре. І все, що інтегрується в ці блоги, дуже добре продається. Ви можете подивитися аналогічні сторінки українських котиків і песиків. Їх зараз не те, щоб багато, але вони є. І от прям топи-топи, в них великі колаборації з великими брендами. І, власне, чеки там лише за колаборації достатньо великі. А коли ви інтегруєте ще в це все, власне, свій магазин, то ви зможете робити великі конверсії. Плюс до цього всього достатньо легка цільова аудиторія для таргетованої реклами в Фейсбукові, саме Фейсбукові, тому що ліди через Фейсбук для котиків, песиків і інших домашніх тварин будуть дуже дешевими, на відміну від Інстаграма. І, як я й сказав, з цільовою аудиторією попасти дуже легко, тому що є конкретні критерії про тварин в таргеті на Фейсбукові, які ви просто вводите і далі таргетуєте і встигаєте тільки опрацьовувати це все.